Як ви оціните діяльність нашого головного управління розвідки Міністерства оборони?
Прекрасно. Такі операції, які проводили, тоді не проводилися, розумієте? У нас всі наші випускники практично всі в ГУРі. ГУР поповняється тільки розвідчиками. Ну, зараз вже беруть всіх. Беруть і айтішників, беруть і інженерів, беруть аналітиків дуже багато. Понимаєте? Головне задача в розвідці – це думати і потім приймати такі рішення, які мають мати позитивний результат.
В літніх соцопитуваннях цього року обговорювали прізвища генералів Валерія Залужного, Кирила Буданова, Василя Малюка. Ви б кому надали перевагу і чому?
Залужний, мабуть, бо це мій вихованець. Думаючий генерал, хороший. Так. Буданов я особисто не знаю. Хоча гуровців я практично знаю. До нього був Гвоздь, сам з Чорткова Тернопільської області десь. Трагічно загинув, коли був на курорті. Втопився і це. А так, Буданов робить дуже багато, але справа в тому, що він і особисто приймає участь в операціях, що такого не було. Вже починаючи, коли подполковник, полковник вже не йде туди напередок, а це йшов. Ще такий був начальник Генерального штабу, теж вихованець, генерал Муженко. Той сідав в танк і їхав вперед туди. Так що, може, щось помінялося, так.